Всі знають, що бронеплити – це не тільки для кіношних героїв чи спецназу. Друже, ці плити беруть військові, охоронці, волонтери, журналісти і навіть прості цивільні люди, які хочуть захиститися по-серйозному. Це не іграшка від дробовика, вона блокує навіть дуже серйозну кулю. Яку саме, зараз поясню по-людськи. Усередині тут кераміка і надвисокомолекулярний поліетилен. Кераміка тверда, ламає кулю. Поліетилен уловлює уламки і не дає пробити далі. По факту, вона ламає навіть кулі, які пробивають бронежилети або бронетехніку. Розмір стандартний 25 на 30, підійде до більшості броніків. Вага 2 кг. Це небагато для такого захисту. Тонка, але тримає удар. Має трошки вигнуту форму, прилягає до тіла, не стерчить. Підходить до плитоносок, які ви бачили на військових або копах. Сів, закріпив і вперед. Що вона тримає? Оце головне. Ця штука витримує найпотужніші кулі, які пробивають бетон і сталь. У сертифікаті пише 4 клас по американському стандарту. Це означає максимальний рівень захисту для плити. Єдине, після попадання плиту треба міняти, але вона свою справу зробить. Часті запитання. А вона не ламається при падінні? Якщо впаде з рук – ні, але це кераміка, краще не кидати. А її можна згинати? Ні, це не пластик. Не згинай, живи довше. Скільки служить? Термін експлуатації 5 років. Головне не бити, не мочити, не гріти. Важка 2 кіло. Можна носити під кофтою, можна, але буде видно. Якщо ти шукаєш реальний захист, не просто плиту для фоточки, це те, що тобі треба. Це SPECPROM, і вона реально робить свою роботу. Вистріли ми робили.